Керівник служби безпеки торговельного центру показує, на цих моніторах охоронниця напередодні о пів на сьому ранку побачила, як підлітки крадуть з полиць супермаркету товари.
Жвачку. Другому тоже понравилось. Раз по карману.
Двоє невідомих осіб скоїли крадіжку, а саме викрали шоколад, жувальні гумки, конфети, печиво, після чого попрямували в бік вулиці Ушакова. Загальна сума завданих збитків на той момент нарахувалась сто п'ятдесят шість гривень сорок сім копійок.
Показує, тут, на меморіальному комплексі «Фортечні вали», підлітків наздогнали охоронці супермаркету.
Коли охоронці прямували, помітили охорону «Скай», яка запитала, що трапилось. Їм, ну, сказали, що трапилось, після чого вони е, предложили допомогу, запропонували допомогу та допомогли охороні Т Ц в затриманні.
На цьому відео, яке надав кропивничанин Сергій Копотієнко, ви бачите затримання підлітків охоронцями. Чоловік у чорній футболці та штанях вдарив хлопця, потім підліток стає на коліна.
Після затримання один із хлопців набрав свого родича, який мав приїхати. Допоки чекали наряд поліції, родич прибув на місце події та почав виховну діяльність свого родича, так як той неодноразово притягувався до відповідальності, з його слів. Родич затриманого не був у формі співробітника охорони. Він був одягнений в чорних брюках та футболці поло. Здалека, так, звісно, воно здається, що це форма охорони, але це не форма охорони. Форми охорони мають, ну, трішки інший вигляд. Також було питання стосовно того, що хлопець ставав на, на коліна, охорона, мовляв, його ставила. Ні. Теж спростовую цю інформацію, тому що хлопець, побачивши свого родича та те, як родич почав реагувати, він е, став перед ним навколішки та каже: благаю, тільки не кажи моєму батькові.
Так цю інформацію коментує засновник служби охорони «Скай».
Догнали их на валах.
Наздогнали їх на фортечних валах. Були тут різні коментарі. Насправді, підліток сам став на коліна, попросив, щоб не здавали його поліцейським.
На камеру говорити батько підлітка Роман Поломарчук відмовився. Телефоном розповів ось що.
Я просто тоді не міг під'їхати та попросив свого братуху, щоб він під'їхав. А то, що вже там було произошло, то що там його, його дядько трошки дав по затилку, то вже ми між собою розберемося. У мене претензій немає, звісно, які претензії.
За цим фактом працівники поліції виявили під час моніторингу соціальних мереж, було проведено перевірку, в результаті якої факт нанесення тілесних ушкоджень охоронцем неповнолітньому не підтвердився.
За словами начальника служби охорони торговельного центру «Копілка» Валентина Корсікова, за фактом крадіжки товарів написали заяву у поліцію. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.